Мої вітання, дорогі друзі, на наш майданчик в Сумах. Приїхала ще одна автівка, яка буде у нас продаватись. Це SsangYong Korando, південно-корейський кросовер, який в недалекому 2012 році, в кінці 2012 року, виїхав з сонячного українського місця Севастополь. На даний момент часу два власники у автомобіля, продаж від другого власника. Автомобіль весь в рідній фарбі, дуже красивий білий колір. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, літня гума. Легкосплавні диски на 16 розміру. Гарна літня гума. Також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми. Автомобіль на передньому приводі має 2-літровий дизельний двигун і автомобіль на гарному надійному автоматі. Машинка має пробіг 109 тисяч кілометрів, пробіг оригінальний, є сервісна книжка, є обслуговування офіційного дилера до пробіга 50 тисяч кілометрів. Як ми знаємо, що зазвичай, коли є у нас гарантія, то тоді у нас є і обслуговування офіційного дилера. Коли гарантія вже закінчується, то зазвичай люди перестають обслуговуватись офіційного дилера і шукають місця, де їм комфортніше обслуговуватись. У нас в автомобілі, кстати, салон вообще шикарний. Це у нас вдіті чохли. Під чохлами текстильний салон, але чохли вдіті дуже гарно, тому нема смислу їх знімати. Машинка в шикарному стані. Стан машинки як новий. Автомат, в машині є підігріви передніх сидінь, підстаканнички, кондиціонер. В машинки є підігрів заднього скла, є обдув переднього скла. До речі, лобове скло у нас оригінальне, рідне, заводське. Шкіряне мультикермо, є датчик дощу, є магнітолка з блютузом, круїз-контроль в автомобілі є, є можливість використовувати свій телефон, не прикладаючи рук, функція hands-free. Далі йдемо. Тут у нас також все шикарно, все класно, чистенька машинка, акуратно. Є у нас такі вставочки з перфорованою шкірою, напевно, на дверних картах, на ручках. Тут у нас все класно, все супер. По обслуговуванню мастило в коробці мінялось в 2021 році. Так само в 2021 році мінявся комплект ГРМ. Мастила та фільтра також міняні. Перед продажем, дивіться, тут у нас другий комплект літніх килимочків текстильних, домкрат, запаска в автомобілі також на легкосплавному диску, яка ще жодного разу не ставилась на автомобіль. Тут у нас також інструменти, аварійки є, все необхідне в автомобілі у нас є. Шторочка також є. Хочу сказати, що перед тим, як автомобіль приїхав до нас на продаж, він пройшов діагностику. Зразу скажу, по переднім стоечкам є підзапотівання, ну і треба трошечки підкластись, тому що не було часу у власника, тому невеличкий торг на цей автомобіль є. А так, білосніжно красивий, стоїть двохлітровий дизель на автоматі у нас на майданчику. Хочу сказати, що це не Китай, це Південна Корея, яка робить дійсно якісні класні машинки, а саме SsangYong Korando ми вже мали досвід з продажу. Люди довольні, щасливі, катаються. Один продавали також білий, один темно-сірий. Машинки класні, машинки надійні, а ще тим паче з таким мінімальним пробігом і весь в рідній фарбі автомобіль, то достойно уваги. Тож рекомендую, приїжджайте на майданчик.